Поліцейські Тернопільщини віддали останню земну шану своєму побратиму колезі Василю Паньківу. І захисником, котрий змінив поліцейський однострій на військову форму і став добровольцем стрілецького батальйону поліції особливого призначення, прийшли попрощатися рідні, друзі, колеги. Похоронний кортеж, прямуючи з Тернополя до рідних захисникові Бережан, зупинився на Майдані Волі поблизу катедрального собору, де особовий склад тернопільської поліції провів побратима до останнього місця спочинку. Останній свій бій старший лейтенант поліції прийняв на Донеччині під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку. Звістка про загибель Василя Паньківа надійшла 23 квітня. Усі, хто знав Василя, відгукуються про нього як про людину компанійську, доброзичливу, з почуттям гумору. Він вмів знайти підхід до будь-якої людини, вмів підтримати розмову. Колеги кажуть, що був надійним і в будь-якій ситуації підставляв своє плече. Він розумів, що його обов'язок служити та захищати.
Наш святий обов'язок ніколи не забути Василя. Він загинув на бойовому посту, виконуючи бойову задачу. Героїчно не ховався за спинами своїх товаришів. Ми всі маємо пам'ятати, якою ціною дається нам це майбутнє. Ми ніколи не пробачимо, ми ніколи не забудемо. Слава героям! Слава Україні!
Місцем останнього спочинку захисника поліцейського стало кладовище у селі Рай.
Від імені президента України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому чесно, віддано і до кінця служив ваш син.
Вічна пам'ять герою, доземний уклін батькові та матері, що виховали справжнього патріота України.